Дві пральні машини, дві сушарки, душові. Такою технікою облаштовані мобільні лазне-пральні комплекси для військових, які служать на передовій. Гроші на такі лазні збирали волонтери. Купувати готові дорого, тому вирішили облаштувати власноруч.
Це саме звичайний двадцятифутовий морський контейнер, він має довжину шість метрів. Ми його переобладнаємо в такий от мобільний пральний комплекс. Принципово, принципово він розділений на дві секції. Це котел. Він у нас має ємність двісті літрів. Він у нас на дровах, сорок хвилин горіння, три кілограми приблизно дров, окроп, вже люди можуть приймати душ.
Ця частина комплексу відповідає за тепло. У цей відсік закладають дрова. Сюди під'єднується шланг. Воду можна набирати із водойми.
Дві ємності по тисячу літрів кожні, тобто автономний запас води дві тисячі літрів. Обов'язково вода перед тим, як потрапляє сюди, вона фільтрується, вже підготовлена. До речі, воду сюди можна подавати з будь-яких джерел. Тут безпосередньо лазневий відсік, де чотири душових бокси, тобто одночасно митися можуть чотири людини. Ресурс котла дозволяє, він настільки швидко нагрівається вода, що цей процес можна зробити постійним. Вода не встигає охолоджуватися, тобто за добу може помитися сто п'ятдесят — сто шістдесят людей.
Облаштували такі комплекси за гроші благодійників. Жителі країни донатять на цей проєкт, який благодійний фонд «Рій» впроваджує разом з командуванням логістики сухопутних військ Збройних сил України.
Наповнення одного комплексу коштує чотириста шістдесят тисяч гривень. Контейнери на даний час – це контейнери самих бригад. Власне, таким чином ми можемо виготовляти більше комплексів і забезпечувати побут війська. Почали виготовляти комплекси в лютому і вже в березні були перші два комплекси. Тобто за півроку виготовлено дев'ять комплексів і десятий зараз знаходиться на виробництві.
Після двадцять четвертого лютого минулого року у нас дуже багато було створених, внов створених мол-, нових молодих бригад, тому якраз вже не встигали ми покрити за рахунок держбюджету цю проблематику, тому от благодаря та-, такому фонду намагаємося цю проблему закрити. Хотілося б більше, щоб в кожній бри-, в кожному бригаді, щоб вона складається з батальйонів, і щоб в кожному батальйоні був такий, е, мобільний лазнепральний комплекс. Тому хотілося б, щоб в кожній бригаді було там від п'яти до десяти таких от комплексів, де от хлопці можуть помитися теплою водою, попрати речі, висушити їх.
Сьогодні два комплекси передали представникам шістдесят третьої та шістдесят шостої бригад. Мобільні лазні поїдуть на передову до військовослужбовців у Донецькій області.
Можна і взимку, і влітку, і погрітися, якщо в холодному окопі.
Військовослужбовець пробув, він відновлюється фізично.
Ми можемо в будь-який момент вибрати безпечну дистанцію, привести туди особовий склад, забезпечити їх відразу і гарячою водою, і пранням, і сушінням одягу. Це дуже важливо для хлопців, які на передовій не виходять з окопів, не виходять з цих своїх закритих позицій протягом певного якогось часу.
При морозах мінус п'ятдесят в комплексі зберігатиметься температура двадцять-двадцять два градуси тепла, каже технічний керівник проєкту Ігор Окунь. Таких комплексів в цьому році представники благодійного фонду «Рій» планують обладнати та передати на передові позиції зо два десятки. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.